Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Виходить на арену старий зашкардуплений КІССЕНДЖЕР. Знову, що то не, не розумію. То він туди, то він сюди. Якась у нього дуже така нестабільна позиція. А, його заява. Україна дуже гарно воює у цій війні, йде до перемоги, але не треба розвалювати Росію. Ледь стримуючи сльози. Я не бачила, але люди розказують, що він ледве не плакав. Якщо Росія розвали, буде розвалена і принижена, це може призвести до нового конфлікту. Вибачте мені, якого конфлікту? Куди ще гірше, правда? Ось, але ми подивимося, що це за емоції у нього такі, чим це викликано. І так, і так, що це з ним знову не те? То він туди, то він сюди, Україна має перемогти, тепер не треба це. І так, і так. Давайте подивимося. Цей КІССЕНДЖЕР за Україну, щоб вона перемогла, звичайно. Чи він за Росію, щоб Росія не розвалилася? Ну, тут, бачите, стопроцентово сонце випадає, це пози- найпозитивніша карта в Таро. З великих арканів. Ось. Найпозитивніше. Тобто, в нього це більше переважує, для нього більш важливіше, тому що тут ем, мала карта, сімка монет. Ось. Затягнути війну. Це називається почекайте з вашою перемогою. Не можна розвалювати Росію. Ось це йому, що у нього на е, великі гроші, теж можна сказати, тут дуже великі гроші крутяться. Тобто, давайте припустимо, що йому за це хтось заплатив. Давайте подивимося. Це є Росія. Ну, він якийсь, така, таке враження, що він якийсь друг і соратник Росії. Друг і соратник Росії. Якось так. Колись на брудершафт з кимось він пив. Угу. Я так скажу, я тут грошей, крім ось цієї карти, не бачу, але щось його з Росією пов'язує. Якась дружба. Три, три кубки говорять про якусь дружбу. Е, тобто небайдужість. Небайдужість. Ось. І три кубки говорять про вузьке коло. Це не є, знаєте, десь там в минулому, якби шестірка кубків була. Тут якось так. Плюс іде карта законності. Тобто, скоріше за все, що в нього є якісь віддалені родичі, можливо, друзі якісь.
як би це сказати, можливо, хтось одружений навіть сказати, тому що це законність, це якісь документи, якісь папери, можливо, ця дружба, е, тим більше карта світу у нас тут іде. Тут, знаєте, така, ну, я би сказала, не хочу казати з дитинства, але є щось в нього. Є щось в нього. Колись не просто пересікалися, як би це сказати, дороги. Тут щось більше. Тут щось більше. Скоріше за все, його хтось міг ще відвідати. Давайте подивимося. До речі, це, це йому імідж теж псується через цей зв'язок. Да, бачите, його не сприймають. Його, е, от я лише кажу, що псується його імідж, це скандал. Розумієте? Е, ну, як для нас, простих людей, може ні, а для нього це, в принципі, не дарма він просто плаче. Тут могли, знаєте, на нього натиснути щось. Тому що тут десятка а, мечів. А, тут у нас а, лицар мечів, тобто тут якийсь гонець був, бачите? Ось, тобто на нього десь, можливо, натиснули. І це псує йому імідж, тому що по шуту тут який імідж його серйозно можуть не сприймати, якось так. Зараз я подивлюся, чи є у мене ще запитання до цієї теми. І так, чим це викликано, ми подивилися. Все ж таки я хочу бачити. Да, бачите, знов, я тільки думаю за Росію і випадає ось, це щось старе, це щось, колись йому вони допомогли, можливо. Розумієте, от щось у мене, я не знаю, а, можливо, хтось з вас знає, колись йому добре, добряче допомогли, підтримали. І ось десятка, бачите, тут і може бути, навіть він за це отримує щось. Може бути, я не буду в цьому так аж дуже. Це, знаєте, це могли колись йому щось дати, якусь суму, і він ніби з благодарності, от якось так. Але він не має куди дітися, Україна повинна перемогти, але все рівно щось його, якісь старі, хоча тут ні одна карта не, не говорить, у мене таке відчуття, що тут щось старе. Ось. І його нещодавно міг хтось відвідати. Якось так. Якось так. Все, мої дорогенькі, сподіваюся, що я так трошечки розібрала цю його заяву, ці його емоції. Тому що ці сльози, які він ледь стримував, так, ледь не заплакав, ось це могло бути тільки якась ось давня дружба. Стародавня, дуже стародавня дружба, мої дорогі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.